ККД – цикл Карно. Як працює двигун автомобіля, цикли Отто та Дизеля. Саме на оборотних процесах, про які ми щойно поговорили, будується дуже багато механізмів. Уявімо, що ви взяли якесь тіло і стиснули його. Так ви перевели його в інший стан і виконали роботу. Після цього, якщо ви захочете розтиснути тіло, перевести його в попередній стан, то знову докладете роботу. Послідовність дій, внаслідок якої тіло виходить зі свого початкового положення, проходить через кілька точок і повертається назад, називається циклом. Цикли, що мають якесь прикладне значення, повинні виконувати якусь роботу. Повернімося до прикладу з механіки з м'ячем, який ми піднімаємо, а земля опускає. У цьому випадку енергія, витрачена на піднімання м'яча, буде повністю витрачена на його опускання. А сам м'яч не зможе переміститись ніякі інші тіла в цьому процесі, бо просто немає вільної енергії, яку на це можна витратити. Пройти з однієї точки в іншу можна кількома шляхами. Але важливо відмітити, що природній перехід завжди виконуватиметься лише одним найкоротшим шляхом. Тому маємо скласти наступну умову на термодинамічні цикли, щоб вони виконували хоч якусь роботу. В них має бути мінімум 3 точки. Ми повинні повернутися в перший стан іншим шляхом. При наявності двох точок це просто неможливо. Цикл можна отримати і якщо змінювати всі три величини. Проте стежити за ними буде складно і його практична цінність буде низькою. Тому цикли зазвичай складаються з кількох ізопроцесів. Якщо ми намалюємо графіки всіх переходів на одному малюнку, то вони утворять замкнуту фігуру. Цикл, який виконує роботу, має замкнуту фігуру, яка має площу. І чим більша ця площа, тим більше було виконано роботи. Проте пам'ятайте, коли ми говорили про роботу в механіці, то згадували, що ніяким механізмом неможливо зробити більше роботи, ніж без нього. В термодинаміці діє те саме правило. Тому тут теж використовуємо коефіцієнт корисної дії ККД. Проте, на відміну від механіки, в термодинаміці ми можемо надавати тілу енергії не одним способом, виконанням роботи, а двома. За першим законом термодинаміки, передавання тепла також змінює енергію. Тому ККД в термодинаміці буде трошки відрізнятись від ККД в механіці. Термодинамічний ККД – це відношення виконаної в циклі роботи до всієї енергії, яка була йому передана. Це число завжди менше одиниці. Якщо воно дорівнює або більше одиниці, то матимемо справу з вічними двигунами, про які ми поговоримо трошки пізніше.
Для чого тоді нам потрібні цикли? Вони можуть перетворювати тепло, отримане спалюванням палива, на механічну роботу, обертання колеса чи рух поршня. Отже, процес, який вимагає мало витрат людської праці, спалення палива, можна перетворити в процес, який не вимагатиме ніякої людської праці, піднімання чи пересування вантажів. Хоч робота, виконана в термодинамічному циклі, і не є більшою, ніж енергія, витрачена на нього, але він може суттєво полегшити фізичну працю людей. Тому на основі таких циклів зазвичай будують двигуни, які ще й досі використовують в транспорті. Тепер розгляньмо кілька циклів. В 19 столітті французький інженер Карно висунув думку: щоб отримати цикл, який має виконувати роботу, треба мати два середовища різних температур, в які ми можемо поміщати наш робочий механізм. Яким має бути робочий механізм? Будь-яким. Але кількість його робочої речовини має бути постійна, тому його треба закрити в якійсь посудині – кубі, циліндрі чи сфері. Ця посудина має суттєво змінювати свій об'єм, тому зверху замкнемо рухомою кришкою – поршнем. Карно описав ідеальний цикл з найбільшою можливою площею, який складається з двох послідовних ізотермічних і адіабатних процесів, який отримав його ім'я. Уявімо циліндр, заповнений ідеальним газом. Циліндр закритий зверху поршнем, який рухається без тертя. Теплоту ззовні можемо передавати напряму газу, не витрачаючи її на нагрівання циліндра. Отже, що відбувається? Спочатку циліндр має температуру більш гарячого середовища. Разом з газом циліндр продовжує отримувати тепло від цього середовища, яке він не може використати на нагрівання, бо середовище і циліндр і так однакової температури. Тому отриману енергію треба на щось витрачати. На збільшення об'єму. Після ізотермічного розширення циліндр оточується ідеальною теплоізоляцією. Газ буде продовжувати розширюватись. Але, оскільки система теплоізольована, то тепла ззовні воно взяти не може. Тому розширюватиметься завдяки власному. Температура газу за таких умов починає падати. Це продовжується, поки вона не падає до температури більш холодного середовища. Після цього теплоізоляція знімається, і ми хочемо передати отриману енергію більш холодному середовищу. Оскільки у циліндра і більш холодного середовища тепер однакова температура, то просто охолоджуватись у газу не вийде. Адже не можна передавати енергію від більш холодного середовища до більш гарячого. Тому доводиться зменшувати об'єм. Стискання проходить до певної точки, після чого систему знов теплоізолюють. Вона продовжує стискатись, але оскільки отриману додаткову енергію дівати нікуди, то вона переходить в теплоту.
Температура газу росте. Коли вона досягає температури більш гарячого тіла, цикл починається спочатку. ККД такого циклу залежить тільки від температур гарячого і холодного середовища. Чим більша ця різниця у відношенні до температури нагрівача, тим більшим буде ККД. Звісно, цей цикл нереальний. В реальності ми не можемо заізолювати циліндр на частину процесів і розізолювати його на іншу частину. Є інший спосіб досягнення ефекту теплоізольованості. Якщо процес проходить швидко, то газ просто не встигає обмінюватись теплом із середовищем. Але процеси в циклі Карно в реальності відбуваються занадто повільно, тому загальний ККД насправді нижче, ніж те, що отримуємо в розрахунках. Більш реальними версіями циклу Карно є цикли Отто і Дизеля. В них ми починаємо з того, що дуже швидко стискаємо тіло, що можна зробити в реальності. Після цього газ отримує додаткове тепло в циклі Отто за постійного об'єму, а в циклі Дизеля за постійного тиску. Після отримання цього тепла газ швидко розширюється. Щоб досягти достатньо швидкого розширення, тепло в газ подають за допомогою маленьких вибухів в суміші газів в циліндрі. Після швидкого розширення газ охолоджується, після чого цикл починається спочатку. ККД цих циклів залежить уже не від зміни температури, а від зміни об'єму газу. Вони є основами циклів, які використовуються в реальних двигунах внутрішнього згорання. Хоч там процес ускладнюється тим, що треба відводити уже відпрацьоване паливо з циліндра і постійно впорскувати нове. Зазвичай на циклі Отто працюють двигуни, що використовують бензин, а на циклі Дизеля – дизельне пальне. Саме тому воно отримало свою назву.